Зазвичай я не публікую відео такого формату на своєму каналі, але подія у Тернополі змусила мене це зробити. Тому що є такий дуже розповсюджений стереотип, що одні українці думають, що люди із Західної України не мають права виїжджати за кордон і рятувати своїх дітей і своє життя, тому що на Західній Україні начебто безпечне життя. Але я не думаю, що з вами погодиться чоловік зі Львова, який втратив всю свою родину, дружину і трьох дітей, а також сім'ї загиблих і постраждалих людей у Тернополі. Ви бачите, що там сталося. Тому я хотіла би сказати, що не треба розділяти одне одного за територіальною ознакою, треба згуртуватися усім і підтримувати одне одного, тому що всі люди мають право на власне життя, на те, щоб його врятувати, щоб врятувати своїх дітей. І немає жодного куточку в Україні зараз, де абсолютно безпечно. Тому не треба засуджувати одне одного за те, що хтось виїхав, і навіть із Західної України. Вона теж не є безпечною. Якщо ви зібралися їхати за кордон і розглядаєте Данію, то ви можете подивитися відео на моєму каналі, де я розповідаю повністю, як отримати тимчасовий захист Данії, а також відповідаю на всі питання, ви можете мені написати їх у коментарях, і я завжди відповідаю. Бережіть себе, підтримуйте одне одного і будьте добрішими.